Ось в такому стані кавоварочка, все відчищено, віддекальциновано, замінені всюди ущільнювачі, прокладочки і власне так от вона виглядає зараз. По ній немає ніяких питань. Зараз ще контрольний нагрів і відповідно будемо її віддавати клієнту. Будемо віддавати клієнту. Така <laughs> трошечки, скажімо, специфічна кавоварка за рахунок того, що тут скляні оці от частини. І я для початку думав зняти цю частину, ну, <laughs> задля запобігання, щоб нічого з нею не трапилось, тому що все ж таки скло. Не рукоянки, а крани прикручені повністю до цієї частини кавоварки. І я думав відкрутити, а вони не відкручуються. Думав зняти скло для легкого, <laughs> як би то кажуть, це. Але скло приклеєно до цієї рами. Але все одно в мене вийшло обережненько, обережненько, щоб нічого не пошкодити. Дуже класна кавоварочка. Gaggia Vetro. Класна кавоварка, класно варить і, власне, буде радувати клієнтів.